Привет.
Привіт.
А до кого ви говорите?
Ты кто?
Софія.
З ким ви розмовляєте?
А там така кнопочка, така,
От на зірочці, бач, козявка маленька.
така блистюченька така.
Ой, така маленька.
Да.
Ти написала, що ти мрієш покататися на поїзді. А звідки ти сама?
З Нетішина.
З Нетішина. Скажи, а як ти з Нетішина приїхала в Київ?
На машині.
А що, твій тато має машину?
Да.
Яку?
Це й дві.
Ще дві машини?
Да.
Ви багачі? Ви багаті люди, ви олігархи?
Да. Ми вже скоро купимо джипа сей.
Ще джип будете мали.
Да.
О, Боже. Ми скоро джипа купимо.
Не, ну, я вас поздравляю, я рад за вас.
А тато багато грошей має?
Багато.
І мама бавиться, так розкидає ті гроші. Ву! Ву!
Да.
Ну, давай, танцюй.
Мне кажется, вы до этого улыбались. Папа так что-то стал нервничать, по-моему.
Хорошенькая такая. Веточка.
Ой, ты моя умничка.
Давай, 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 пора. Ля-ля. Мне нравится она.
Классно. Мне лично понравилось.
Давайте будем голосовать.
Давай.
Я проголосую первая.
Давай.
Мне понравилась наша участница. Она такая была красивая. Все сделала как надо. И поэтому я говорю «да».
Дякую.
Софійка, в тобі вдаються деякі складні елементи, але не вистачає ще багатьох елементів, які б мене вразили.
І це мені означає лише одне, що ти повинна прийти за рік, підготуватися ще краще, тренуватися ще більше, і ти від мене отримаєш так. А сьогодні я тобі кажу ні. Я тобі дякую, що ти прийшла, але від мене ні.
Так, Софійка, не розстраюється.
Мурашка моя. Кнопочка. Крапочка. Маленька. Я навіть не побачив, коли ти зайшла сюди. Ти настільки маленька. Прийдеш через рік до нас?
Да.
Я тобі сьогодні кажу ні, але чекаю тебе через рік.
Тьоп, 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 тьоп.